Марія Васильівна питає з Червонограда, як донести дітям те, що обладнанням треба користуватися вже зараз, а не тоді, коли заболить, щоб не дожитися, як я, до букета болячок. Моя думка, я за цим спостерігаю багато, вже 18 років, і я думаю, найкраще діти розуміють в такій ситуації саме, що хвороби — це дорого, коли починають платити за лікування, за обстеження своїх батьків. Тоді вони швидше зрозуміють, скільки то все коштує. Говори важко дуже проходять, ну, можна сказати, майже не проходять. А от коли вони починають з свого кармана виймати гроші за лікування батьків, за обстеження, розуміють, скільки це коштує, тоді вони розуміють, що краще робити наперед. Краще робити попередження і не допускати розвитку хвороби.